Кожен раз з'являється щось нове, з'являється квітка, наприклад, з'являється новий вид зв'язку, якийсь несподіваний. І ти граєш сам з собою, намагаєшся зрозуміти, ну, про що ти сам з собою говориш. Бо ці форми, вони ж теж виникають не просто так, за кожною з них стоїть там моя особиста якась історія. Це така мова знаків, і вони просто шукають носія завжди, ці знаки. Там спочатку це була якась в мене структура панно з такими кюветами для елементів. Потім це була рука алхіміка, де кожен палець і долонь були оздоблені елементами, рука була носієм. І тут з'явився такий носій, начебто лінійний, але я розумію, що це якраз той самий вісник. Вісник, який віщує. Віщує і має віщати щось переможне. Сама надія сама по собі, да, це вже перемога, коли ми тримаємо віру, надію, коли ми не здаємося, і це ж стосується кожної людини в Україні. Ну, що людина, яка робить вигляд, що нічого не відбувається, вона не докладає зусиль, вона просто <laughs> уникає реальності. Да? А скільки людей працюють над цим? Ну, там закладені, багато чого закладено. І любов, і біль, і спогади якісь. Я дуже задоволений цією серією. Але ще є графіка, можна з графікою поєднувати. Бо графіка в мене, вона спочатку була дуже схожа на дерев'яні мої вироби, схожа на роботи, а тепер захотілося, щоб роботи були схожі на графіку. Бо коли сильна форма, я там заливаю силует, наприклад, тушшю, потім вибираю зайве і, ну, таке залишається сильна форма. Я це так для себе називаю. От. Ну, найголовніше, мені здається, що просто вони навіть коли так стоять, просторово накладаючись, вони схожі на тіні, да, і тіні схожі на них. Так, коли такий простір вони формують між собою. Між ними утворюється простір, і можна дивитись, яка умова сприйняття мистецтва, коли треба... Зараз це важко буває зробити, зосередитись. Наприклад, я не можу читати книжки, тому що я не можу зосередитись зараз. Але працювати можу. Ну, при контакті з мистецтвом, коли хочеться реально щось відчути, треба просто зупинитись довше, ніж ти звик зупинятись. Це не стрічка новин в Телеграмі там, чи десь в Інстаграмі, а це жива робота, і треба зупинитись і подивитись уважно. І навіть я собі дозволити часто цього не можу зі своїми роботами. Тобто я їх роблю, відкладаю і забуваю навіть там, які композиції. Це той стан, в якому ти робиш, відрізняється від того, в якому ти потім знаходишся.
Але якщо так придивитись, ці всі речі, зв'язки, форми, їх розташування, пропорції, композиція, це все має дуже велике значення. Тобто композиція – це гармонізація. І кожен раз ти гармонізуєш щось назовні, поза собою, да, своїми руками, але вони там на столі розкладені чи десь, і ти знаходиш ідеальну, там, оптимальну композицію елементів, розумієш, чому це добре, чому це не добре, але це знання не тільки про мистецтво, це знання взагалі про світобудову. Це відчуття, як має, ну, як от дерево росте, як воно само себе врівноважує. Там, якщо гілка пішла сюди, з іншого боку починає рости інша гілка, щоб дерево не впало. Ну, так само і зі світом з нашим. Тобто, якщо ми будуємо там майбутнє, якщо ми думаємо про майбутнє, і це звістка про перемогу, да, звістка про те, що далі буде краще, і все одно ми здатні зробити краще. Це ж думка про майбутнє, вона формує майбутнє насправді. Але думка про майбутнє має бути композиційно врівноважена. Тобто вона має враховувати все. І в першу чергу це мрія. Тому що мрія – це той стан, в якому люди не перебувають зараз. Вони часто... До бажання – це одне, мрія – це інше. Мрія – це дитячий стан свідомості, душі, коли дитина не знає меж своїх, ніхто їй не пояснює, що вона цього не зможе, того не зможе. Дитина може мріяти бути ким завгодно і робити що завгодно. Як Теодор з Васюківки, я от вчора слухав аудіокнигу, поки працював Нестайко, вони хотіли побудувати метро. Метро, перша там зупинка Клуня, а друга зупинка Груша. І <laughs> під свинарником побудувати метро, як в Києві. Я думаю, що це, ну, це класно. Отак взяти, помріяти і відразу почати робити. Митці цим і займаються. Але коли мова йде про освіту, про культуру, має бути план, але план починається з мрії. Тобто той образ, який складається, от як ми бачимо. 100 років тому, мені здається, в Харкові таке бачення було. Коли тут працював Хвильовий в Харкові, коли Багряний народився, до речі, тут недалеко. Кажуть, що народився він в Куземині, до речі, але жив у Скельці. Тут можна пішки пройтись. Багряний, Хвильовий, Семенко, початок, ну, ровно 100 років тому, да, Україна, футуристи, авангардисти, харківські романтики, вони мали мрію, і при цьому вони мали дуже адекватне сприйняття того, що навколо. Бачення там радянської літератури, московської програми розвитку культури, європейське бачення, Курбас і його сценографія. Я намагаюся враховувати, тому, може, вони такі досить конструктивні, ці речі, тому що Мені здається, що авангард в Харкові, він сприймається не рефлективно, а безпосередньо. Ну, просто є. От я дивився, там, наприклад, роботи Єрмілова, які в Харкові нема, <laughs> звичайно, в інтернеті. І я розумію, от, а що мені Єрмілов може дати? Да? Він не працює там з символікою, може, він більше там формальні речі робив. Але я дивлюсь на ці форми і розумію, що в цих формах така сила закладена. Оце метафізика авангарду. Бо авангард метафізичний насправді, його коріння, воно містичне і метафізичне. І у Малевича це є, і у Кандинського. Єрмілова, може, і нема в його власній творчості, але він сприйняв ці форми. І ці форми мають ту силу, яка закладена в них, може, там мільйонами, не знаю, тисячами точно років людського існування. Бо знайти сильну форму – це не просто так. То треба перебрати весь світ і відібрати ті форми, які мають потенцію повторення. І тому залишається небагато насправді. І це не про архаїку, це про позачасовий вимір і про те, що незалежно немає прив'язок до часу, до історичного моменту. Це така наскрізна лінія. І мені здається, що в Україні, ну, коли йде імітація архаїки, це дуже видно. Але досить багато хто щиро це робить, не імітує, тому що є контакт з тим, що під ногами, і через це контакт з тисячами років і десятками, сотнями поколінь попередників твоїх, які знали, що вони роблять. Ну, тобто не обов'язково знати символіку писанки, щоб сприймати ці форми, скажімо так. Да? Але через форму, оскільки ти митець, ти через форму зчитуєш той меседж, який туди закладений. А він, безумовно, магічний, і міфологічний, і магічний, і метафізичний цей меседж. І це про пластичну мову, скажімо так, яка є єдиним носієм, насправді, цієї інформації. Тому що слова все плутають, а коли ти сприймаєш форму безпосередньо, ну, там, зокрема, Малевич чи той же Єрмілов, який там малює квітку, наприклад, Єрмілов. І в нього багато цих квіток таких сильних. Я все одно так чи інакше посилаюсь на нього. Це моя квіточка. Але коли дивишся на ці квітки, ти розумієш, що він знає, що робили раніше. Це розписи хат, народні ці мотиви, але ця повторюваність, вона прибирає зайве, прибирає всі прив'язки, залишає те найсильніше, що взагалі важко змінити, важко згубити, це, не знаю, серце форми.